Доброго дня! Мене звати Бойко Алла Петрівна. Я спеціаліст з діагностики слуху та слухопротезування мережі центрів слуху «Беттертон». Проводжу діагностику слуху, аудіометрію, імпедансометрію, тимпанометрію, отоакустичну емісію, а також відеоотоскопію на сучасній діагностичній апаратурі. Допомагаю дітям та дорослим, які по різним причинам втратили слух, знову відчути яскраві барви оточуючих звуків. Тобто займаюся підбором і налаштуванням сучасних цифрових слухових апаратів Старкі. Зараз налаштовую слухові апарати на РЕМ-приладі, отримуючи неймовірно точні результати налаштування, чіткість і природні звучання апаратів. Найкраща винагорода для фахівця – це задоволений пацієнт. Тому я намагаюся для дітей створити атмосферу безпеки і гри, в якій вони залюбки проходять обстеження. Мої пацієнти отримують гарантований, надійний, безпечний і турботливий супровід по адаптації до слухових апаратів. Також знімаю зліпки з вух для виготовлення індивідуальних виробів, вкладок, берушей, внутрівушних слухових апаратів. Я регулярно проходжу навчання і підвищую свою кваліфікацію. Слух – одна із важливих функцій організму людини. Тому коли у вас з'явились такі симптоми, як закладеність і клацання у вухах, свист, шум, зниження слуху, порушення розбірливості мови, не зволікайте. Тож чекаю вас на прийомі в мережі центрів слуху «Беттертон». Бажаю вам здоров'я!